Війна в нашій країні змусила чимало платників податків переїхати у безпечні регіони та розпочати бізнес на новому місці. Але є й такі, які прийняли рішення припинити свою діяльність. Незалежно від того, яке рішення прийме суб'єкт господарювання, йому необхідно законодавчо правильно оформити процедуру закриття чи переходу на облік до нової податкової. Як це зробити, нам розкаже заступник начальника Головного управління Державної податкової служби в Івано-Франківській області Наталія Зікрата. Вітаю вас, пані Наталя, рада бачити знову в нашій студії.
Вітаю.
Давайте розпочнемо з того, от що варто зробити підприємцю чи юридичній особі, щоб переоформити свій бізнес, які займались, наприклад, раніше на території, де зараз ведуться активні бойові дії, і вирішили переїхати, ну, наприклад, в Івано-Франківськ.
Насамперед хочу зазначити, що зміна місцезнаходження платника податку для юридичної особи чи фізичної особи-підприємця означає зміну його податкової адреси, тобто зміну контролюючого органу, в якому він перебуває на обліку. Для того, щоб стати на податковий облік за новим місцем, суб'єкту господарювання в першу чергу необхідно звернутися до державного реєстратора та надати відповідну заяву про внесення змін до його облікових даних. Хочу звернути увагу, що сьогодні фізичні особи-підприємці можуть звернутися до держреєстратора незалежно від їх місця перебування у межах України. Держреєстратор протягом 24 годин вносить відповідні зміни, а потім видає платнику нову виписку з державного реєстру. Внести зміни про місце знаходження також можна і через портал «Дія». Після отримання інформації від державного реєстратора про внесення змін щодо відомостей про місце знаходження платника податків, податкова служба проводить заходи щодо зняття з податкового обліку за старим місцем реєстрації та взяття на податковий облік за новим місцем. Якщо ж суб'єкт господарювання використовує реєстратор розрахункових операцій чи програмний реєстратор розрахункових операцій, то у разі зміни місця реєстрації він повинен ще й перереєструвати касовий апарат, внести зміни до ліцензій і не забути подати повідомлення про об'єкти оподаткування за формою 20 ОПП. До речі, повідомлення за формою 20 ОПП можна також подати в електронному вигляді через електронний кабінет платника.
Я би тут хотіла, власне, уточнити, чи процедура перереєстрації є однаковою для усіх суб'єктів господарювання.
Ні, одразу хочу звернути увагу, що дана процедура переходу з одного податкового органу до іншого стосується юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців на загальній системі оподаткування та платників єдиного податку. Що ж до самозайнятих осіб, які проводять незалежну професійну діяльність, нотаріусів, адвокатів, то для зміни місця свого податкового обліку вони повинні в 10-денний строк від дня реєстрації зміни місця знаходження чи місця проживання подати контролюючому органу за новим місцезнаходженням заяву за формою 5 ОПП. У випадку, коли фізичні особи, які здійснюють незалежну професійну діяльність і мають статус внутрішньо переміщених осіб, то їм ще необхідно додати довідку внутрішньо переміщеної особи та посвідчення адвоката, нотаріуса тощо.
Угу. Це вже стає більш зрозуміло, але якщо, наприклад, платник уже перебуває на податковому обліку за новим місцем своєї реєстрації, але куди повинен він подавати свою звітність і сплачувати податки? Вже за новим чи ще за старим місцем? У яку податкову звертатися?
Порядок подання звітності і сплати податків на сьогодні залежить, з якої території переходить платник. Так, платники податків з Донецької або Луганської області після зміни адреси реєстрації переходять на обслуговування до податкового органу за новим місцезнаходженням без залишення їх на обліку за попереднім місцезнаходженням. Тобто вони автоматично обліковуються як платники податків за основним місцем обліку у ДПІ за новою податковою адресою. Сплата податків і зборів після реєстрації, подання звітності ними здійснюється за основним місцем обліку вже цього платника. Платники податків, які переїжджають з інших територій, де ведуться бойові дії, або якщо зміна їх місцезнаходження пов'язана із зміною адміністративного району, то вони після зміни адреси реєстрації обліковуються за попереднім місцезнаходженням до закінчення бюджетного періоду, а за новим місцезнаходженням уже з наступного бюджетного періоду. Тобто, якщо перехід на облік з одного контролюючого органу до іншого відбувається протягом року, то до закінчення року такі платники повинні подавати звітність та сплачувати податки за попереднім місцезнаходженням до закінчення бюджетного періоду. І лише з 1 січня нового бюджетного року вони будуть подавати звітність і сплачувати податки за новим місцезнаходженням. Однак ця норма не стосується сплати єдиного внеску. І у разі зміни суб'єктом господарювання протягом року місцезнаходження звітність про суму нарахованого єдиного внеску подається, а також і сам єдиний внесок сплачується за основним місцем обліку.
А як, власне, суб'єкту господарювання дізнатися, де він перебуває на обліку?
На час воєнного стану доступ до публічних реєстрів обмежений, тому суб'єкт господарювання може переглянути, в якому податковому органі він перебуває на обліку в приватній частині свого електронного кабінету. Нагадаю, що для роботи в електронному кабінеті платнику необхідно мати електронний ключ. Отримати такий ключ можна безкоштовно у пунктах кваліфікованого надавача електронних довірчих послуг Івано-Франківського довідкового департаменту Державної податкової служби, які розташовані в центрах обслуговування платників податків Івано-Франківської ДПІ за адресою місто Івано-Франківськ, вулиця Незалежності, 20, та Калуської ДПІ за адресою місто Калуш, вулиця Стуса, будинок 2, кабінет 107.
Пані Наталя, от ми роз'яснили, що повинен робити підприємець, аби перевести свій бізнес, скажімо так, на іншу локацію. Але в зв'язку з війною бувають випадки, коли суб'єкти господарювання приймають рішення припинити свою діяльність, тобто закрити так свою власну справу. А які процедури треба тоді робити, з чого починати?
Слід зазначити, що процедура державної реєстрації припинення діяльності для підприємців та юридичних осіб дещо відрізняється. При цьому як юридичній особі, так і фізичній особі-підприємцю, щоб розпочати процедуру державної реєстрації припинення діяльності, насамперед необхідно звернутися до державного реєстратора та подати відповідну заяву. Крім того, ФОП має можливість скористатися електронною послугою та здійснити онлайн подання заяви про державну реєстрацію припинення підприємницької діяльності в електронній формі через Дію. Розгляд документів державним реєстратором здійснюється протягом 24 годин, після чого фізична особа-підприємець отримує статус «припинено» в єдиному державному реєстрі. ФОПи, місцем проживання яких є тимчасово окупована територія України, з метою припинення діяльності можуть звернутися до відповідного контролюючого органу за місцем свого тимчасового перебування та надати документальне підтвердження, які засвідчують особу та її реальне місце перебування. З дати внесення до єдиного державного реєстру відповідного запису про припинення ведення підприємницької діяльності особа позбавляється статусу фізичної особи-підприємця. Однак це не означає, що така особа знята з податкового обліку. Вона продовжує обліковуватись у контролюючих органах як платник податків, який отримував доходи від провадження підприємницької діяльності. Тому після подання заяви про закриття про фізичній особі необхідно перше, що зробити – закрити банківські рахунки, які використовувались для ведення підприємницької діяльності. Друге – провести усі розрахунки з найманими працівниками, якщо такі були. Третє – зняти з обліку РРО, якщо таке було, зареєструвати, якщо таке було зареєстроване.
Четверте, скасувати ліцензії, якщо вони були. І п'яте, провести остаточні розрахунки з бюджетом та подати ліквідаційну звітність за останній звітний період. Ліквідаційну звітність, до речі, платники податків можуть подати через електронний кабінет платника податків. І вже після отримання повідомлення від держреєстратора про припинення державної реєстрації ФОПа, податкова служба у разі необхідності проводить перевірку такого платника, і лише після проведення усіх цих процедур фізична особа буде знята з податкового обліку, а дані про її зняття з обліку будуть передані до єдиного державного реєстру. Фізичні особи, які здійснюють незалежну професійну діяльність, знімаються з обліку за наявності документально підтвердженої інформації відповідного реєстру чи уповноваженого органу, що реєструє таку діяльність, або видає документи про право на заняття такою діяльністю, свідоцтва, дозволи, сертифікати, та поданої до контролюючого органу за основним місцем обліку заяви за формою 8 ОПП. Підтвердженням припинення незалежної професійної діяльності є відомості, витяг з відповідного реєстру, до якого вноситься інформація про державну реєстрацію такої діяльності щодо припинення або зупинення, або зміни організаційної форми відповідної діяльності з незалежної індивідуальної на іншу.
А чи є відмінності і яка процедура зняття з обліку юридичної особи?
Після того, як юридична особа подала до органу, що здійснює державну реєстрацію, повідомлення про початок процедури припинення, юридична особа повинна повідомити про початок процедури ліквідації кредиторів, здійснити продаж активів, здійснити розрахунки з усіма кредиторами та скласти ліквідаційний баланс. Також потрібно провести усі розрахунки з найманими працівниками, закрити банківські рахунки, анулювати реєстрацію в реєстрах, наприклад, таких як реєстр платників ПДВ, реєстр платників єдиного податку, неприбуткових організацій чи інших реєстрах шляхом подання відповідних заяв. Ще одним важливим етапом, без якого неможлива процедура припинення юридичної особи, це є проведення документальної позапланової перевірки податковим органом. Однак, якщо підприємство не звітує або звітує про відсутність операцій, не має відкритих розрахункових рахунків, не має працівників, податкового боргу, у нього анульована реєстрація платника ПДВ або він не був зареєстрований платником ПДВ, податкова може прийняти рішення про зняття з обліку без проведення документальної перевірки. Після проведення документальної позапланової перевірки та проведення усіх розрахунків з бюджетом щодо сплати платежів, податковий орган направляє до Єдиного державного реєстру інформацію про відсутність заперечень Проти проведення державної реєстрації припинення юридичної особи. І кінцевим етапом у процедурі ліквідації підприємства є подання платником до державного реєстратора документів, які передбачені законом України про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань номер 755 від 15 травня 2003 року та внесення державним реєстратором до реєстру даних про проведення реєстрації припинення юридичної особи шляхом ліквідації.
Пані Наталя, дякую, що ви так вичерпно відповіли на всі мої запитання. Я знаю, що завжди актуальна і потрібна інформація для суб'єктів господарювання є на сайті Державної податкової служби Головного управління, так, в Івано-Франківській області. Ну а ми з вами побачимось уже у наступних випусках. Бережіть себе, свою сім'ю і нашу Україну.